Але ж ми відчуваємо це щодня. Про це потрібно говорити. Ми ж це відчуваємо щодня. Так ось, той самий чоловік, да, який колись на вас дивився е, з таким трепетом, е, з вогнем, е, просто з обожнюванням, да? Тепер уже він дивиться інакше на вас. Втратилось щось, да? Але він, він тут ще з вами, він, він нікуди не пішов. Але щось е, змінилося. Щось змінилося у відносинах, да? І от дивіться, я відразу хочу сказати, що це не ваша провина. Це не ваша провина. Це не про те, що ви е, погана дружина або ви погана мама. І це точно не про те, що з вами щось не так. Ні. Це те, що відбувається насправді на рівні енергії. І це можна змінювати. Цими станами ми можемо керувати насправді. Да? І дивіться, які ситуації є. Я вам зразу о, ситуації з реального життя буду говорити, щоб було зрозуміліше. От, наприклад, ви в ліжку, да, і чоловік о, повертається до вас спиною і засинає, да? Або він дивиться в телефон, а ви лежите поруч і думаєте, да, а коли востаннє у нас був кекс взагалі-то? Місяць тому, два, коли взагалі? Да? І, а потім ви ще думаєте, а коли цей кекс був а, не такий якийсь механічний, а пристрасний. Пристрасний, да? І щось важко згадується, важко згадується.